Снігоступи є вашим універсальним помічником і другом під час трекінгу в зимових горах. Вони дозволяють йти вам по пухлому снігу, який тільки випав, і також по снігу, який лежить вже довго. Для цього знизу є кішки, про які ми з вами говорили раніше, ну але трохи їхня видозмінена форма. Але вони добре чіпляються за сніг і за льодового типу покриття і допомагають вам не сковзити і йти вверх. Перше, на що вам треба звернути увагу в виборі снігоступів, це відповідно розмір вашої ноги. Далі ваша вага і плюс ви додаєте до цієї цифри вагу вашого рюкзака, так як в різних снігоступів є різна степінь навантаження. Якщо у вас є можливість, звичайно, ліпше взяти снігоступ, який має більшу площу. Чим більший снігоступ, тим відповідно більша площа, і ви ліпше себе почуваєте, менше провалюєтесь. В чому взагалі от така його основна якби, суть, роль, робота? Завдяки снігоступам ви дуже економите свої сили, час і енергію, так як ви практично йдете, ну, не по асфальту, ну, але щось схоже до того. Тому що, наприклад, коли ви йдете без них в звичайному взутті, ви провалюєтесь в сніг, і з кожним кроком все важче робити. Ви перебираєте нога за ногою, особливо коли якісь великі намети, снігу багато, ви дуже витрачаєте багато часу і сил. А снігоступи вам дозволяють ці всі дистанції снігові і льодові проходити доволі таки швидко. В даних снігоступах, які в нас є, є три положення, і якщо у вас є можливість, так само беріть собі такі. І так, перше, перше положення – снігоступ повністю закритий. Тобто, коли ви йдете по якійсь, в принципі, пологій і рівній місцевості. Далі, коли ви бачите, що схил починає бути більш крутим, ви міняєте положення снігоступа отак. Тобто це е, ваша нога починає, починає рухатись, і вам не треба кожен раз піднімати весь снігоступ з собою. Далі, коли ви бачите, що гора стає, ну, доволі таки крутою, ви міняєте положення снігоступа на отаке, на саме високе, що допомагає вам чіплятися кішками за схил, за лід, за сніг, і ви собі вільно піднімалися вверх, щоб ви не отримали додаткового навантаження, не ниряли в сніг, а спокійно і максимально вільно піднімалися вгору.
В будь-якій засніженій місцевості снігоступи стануть хорошим другом для вас. Правда, Юрка?